У затишному дуплі серед гірських ялинок жило маленьке лисеня на ім'я Ру. Його хутро було руденьке, а серце велике і дуже чутливе. Але останнім часом Ру часто сидів тихо в куточку і дивився в небо. Там за хмарками, далеко-далеко, була його мама. Вона мусила залишитися вдома, у лісі, де лунали страшні звуки. А Ру з бабусею і татом переїхали туди, де спокійно. Але без мами було якось порожньо. Я її не чую, не бачу, не можу понюхати її теплий запах, тихо сказав Ру, наче мама зникла. Бабуся обійняла його. Мама не зникла, вона тебе любить навіть на відстані. Любов як ниточка, її не видно, але вона міцна. Ру заплющив очі і уявив ниточку від свого серця до мами. Вона тягнулася крізь хмари, дерева, гори й поля. І десь там мама відчула її теж. Наступного дня бабуся дістала баночку. Це баночка для листів до мами. Коли ти сумуєш, пиши або малюй їй, а потім, коли вона зможе, ми передамо все-все. Ру щодня малював, як він навчився їсти ягоди ложкою, як зробив гніздечко з моху, як побіг швидше за вітер. А ще як сумує, малював серденько, яке скучило. Одного дня прийшов лист від мами. Маленький Ру, я бачу тебе в думках щодня. Ти моє сонечко. Я теж сумую, але моя любов завжди з тобою. Вдихни і уяви мій запах. Видихни, і я це відчую. Я тебе люблю назавжди. Ру притис листик до грудей. Мама не поруч, але любов тут, всередині мене, прошепотів він. З того дня, коли Ру сумував, він гладив свою грудку лапкою, де жило тепло мами, вдихав, як запах рідного дому, і видихав тихо-тихо, як мама вчила. І знаєш що? Йому ставало краще, бо любов сильніша за відстань. Якщо твоя мама далеко, це зовсім не означає, що ти сам. Її любов завжди з тобою, у твоєму серці, в думках і у всьому, що ти робиш. Ти можеш малювати її, говорити подумки, уявляти обійми. Вдих, як запах маминої шерстки. Видих, І вона відчуває тебе. Твоє серце сильне, а твій сум справжній, і його можна обійняти. Добраніч, лисеня, все буде добре. До наступної казки.